Вибор, в принципі, без сьомих пасатів на ринку не маленький. Але якщо дізельок свіжіший, там десь тринадцятий-чотирнадцятий рік, ось, то ціна так само без, без підкрасів. От чотирнадцятий рік можна, е, є номер телефону, я думаю, якщо він без підкрасів, сто тридцять кіловат, заявлений пробіг немає, так? Немає заявленого пробігу. Скільки? Якщо пробіг невеликий, то ціна буде немаленька. Ну, можете зателефонувати, запитати. Ось. Я. Добрий день, ваш автомобіль? Ось іде власник, зараз, в принципі, відкриє, скаже інформацію більш детально і скільки коштує так само. Ну, вітер сьогодні, да, вітер не маленький. Але, е, як ми приїздили, бачили там на авториночку, перед авторинком є багато автомобілів. В принципі, покупців, звісно, небагато, але все ж вони, все ж вони є. А давно приганявся автомобіль? А звідки?
Германія.
І який тут пробіг? Угу. Без не підфарбований? Ну, от і ну, є двісті тридцять вісім від власника.
двісті тридцять вісім, але це оригінал.
Ярослав от пройшовся без підфарбувань. Яка ціна даного автомобіля?
дванадцять п'ятсот без того.
дванадцять п'ятсот на старті, чистий чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий рік.
Зараз глянемо салончик. Ось. Ну, я кажу, що якщо дізельок свіжо пригнаний, ось, то ціна, ціна десь така і буде.
Чистий чотирнадцятий рік.
А як технічно, що він там?
Технічно демпфер замінений.
Вже демпфер, так?
Щеплення повністю, все нове, да.
По... Угу.
Тобто, ну, тут сідаєш і їдеш.
Тут замінювали в Луцьку.
Так.
Але є там фірма, все, тобто по гарантії, поняв.
Да, по гарантії.
От людина вже відверто говорить, що замінює, тому що вже до трьохсот тисяч, в принципі, в цих автомобілях потрібно.
Ну, трош, трошечки було чути, то ми замінили повністю нове.
Угу. В них, да, в них вже чути, в принципі. Так що краще, краще замінити, але вже якщо.
сто тридцять кілограмів.
Угу. Все. Ну от інформація під лобовим склом, номер телефона, кого цікавить, телефонуйте. В принципі, от вже вам інформація така без підкрасів. І от демпфер замінений. Тобто вже такий варіант, як для розгляду. Можете собі дивитися.
к'ю п'ять, двохлітровий бензин, двадцять три вісімсот, шістнадцятий рік. Ну, по номеру кузова я вам зараз зафіксую. Бачимо, що тут є нюансик такий на решіточки, відразу видно. Можливо, і тут так само. Тут лопнувша, можливо, вона була в мордочку десь притиснута. Ось. Ну, але це все за номером кузова. Також по Carfax ви це все можете дізнатись повну інформацію. Кого цікавлять автомобілі з Америки, пишіть. Ось, підшуковуємо автомобілі, доставляємо. Також під кожним відео є ссылочка на наш сайт автозапчастин. Також всі запчастини з Європи. Ось на любі марки. Так само, так само можна у нас придбати. Ось. І давайте зараз на цьому, ну, Ярославчик, це Фокус вісім дев'ятсот вісімдесят шість. Ну і е, коли ви ходите, підбираєте собі автомобіль, ось, потрібно е, мати свій товщиномір, по крайній мірі, або скористатись послугами. Є підфарбовання, так. Але не забувайте, що продавці також мають, ходять своїми товщиномірами, тому у вас має бути м, калібровка до товщиноміра, і якщо якісь є нюанси, і продавець, наприклад, не згідний з вашими показниками, потрібно показати, що у вас товщиномір відкалібрований. Тому що багато ситуацій таких буває на ринку, що ви показуєте, що автомобіль підфарбовувався, власник говорить, у вас там щось з товщиноміром неправильно, показує там свій, у нього там все нормально, або там взагалі говорить там, відійдіть від автомобіля, наприклад, там, і цього, і там говорять там всякими там словами. Бувають, бувають різні ситуації, тому потрібно показувати, потрібно показувати товщиномір відкалібрований. Ну, Ярославчик, достань ці калібровку. Як калібрується товщиномір, або показується, що він відкалібрований.
Ось є чиста металева пластина по нулях. Тобто у нас по нулях, і от ми от зараз заберемо. Це така штучка, що має бути. І от пластина, в пластині сто мікрон, плюс-мінус, плюс-мінус п'ять. сто два. Ну, тобто вкладається в параметри. Ось. І тому звертайте також на це увагу, щоб товщиноміри були відкаліброваними, тому що всякі нюанси можуть бути в автомобіля. Ось, і товщиноміром, товщиноміром потрібно все ж таки перевірити. Автоматик. Раніше на авторинку Луцька дуже-дуже було багато бусів. Тобто, можливо, тому і цінувався авторинок Луцьк, що приїздили багато покупців саме за бусами. Але зараз такий час, що практично них практично немає. Там, вон, бачили ми такі, як заходили, там мастерок був тут, але так візуально бачимо, ну є, звісно, там, але не так, як раніше. Раніше пів ринка займали тільки грузові, грузові мікроавтобуси. Ось. Стоять, стоять машини, багато автомобілів стоїть, он, всі запиляні. Ось. Навіть продавці не приїздять, щоб їх помити, тобто сполоснути, зробити привабливіший вигляд. Ну, це все, певно, що повноприводна Шкода, дев'ятий рік, двохлітрова, дев'ять дев'ятсот. Деяку інформацію, ви бачите, отримали від, від продавців авторинка. Ось, що буде далі із цінами, в принципі, будемо чекати. Я, як, я так думаю, що десь вересень місяць буде орієнтовно зрозуміло, що там буде з тими п'ятнадцятьма відсотками, приймуть, не приймуть. Ну, в принципі, якби з порядку денного він був знятий, але вони щось мають придумати. І остання заява двадцятого, двадцятого серпня від президента. Тобто потрібно зробити Зробити справедливі, справедливі податки для... Там цей рядок там зефір подивимося. Справедливі податки для білих, то я так би він так називає е, чесних підприємців, білі податківці, ну, тобто які сплачують реальний податок. Ось, але щоб вивести якомога більше з тіні, вон зефіру, питалися зефіру. сім з половиною, один і дев'ять, дизельок на автоматі, десятий рік. Ну, якщо автомат один і дев'ять, це більше за все сто десять кіловат, от, сто п'ятдесят кінських сил. Бачимо підігрів сидінь, круїз, ось, електрика, пилючка. Писали. Потрібно глянути зефірки. Є, є на ринку, в принципі, Opel. Opel Zafira на ринку є. Тобто підкрашувалася ляда. Вон є підкраси двісті, але це все кажу, щоб точно зробити вимірювання, то потрібно автомобіль помити. Тому що в пилючки будуть все одно якісь нюанси. Туареги так само є в наявності. В принципі, на ринку Volkswagen є, вибір немаленький. Туареги також. Тобто дизелі, так само ми бачили бензинові на ринку є. Так, глянемо. двадцять вісімсот. двадцять вісімсот. Опельочок. Пижики. Тепло на дворі, але вітер. Сьогодні такий вітер трохи, але так, в принципі, тепло. Немає такої жари. Ось.